Хлопці і дівчата, точніше дівчата, а хлопці теж. Маю роботу для двох жінок на ферму корів. Робота не для всіх, понятне діло, не всі будуть на фермі корів працювати. Треба дві жінки доїти корови, доять апаратами. Місто Бжек, 50 кілометрів від Вроцлава. Робота на вже. Ставка 24 злотих на годину. По 10 годин в основному, 6-7 днів. Житло безкоштовно. 100 злотих тільки плати в середньому, тобто плюс-мінус 100 злотих за світло. Може бути і менше навіть з людини. Жити будете на двохкімнатній квартирі. Зараз там є дві жінки, але вони через 10 днів виїжджають і лишиться вас тільки двоє. Тобто житло хороше, робота на фермі, самі розумієте. Не для всіх, але хто хоче працювати, то є на вже. І ще треба одного чоловіка також на ферму, але на другу ферму. Теж біля Вроцлава, 50 кілометрів, Кам'янець Зомбковіцький. Там доглядати, годувати, прибирати, така чоловіча робота. Кому цікаво, номер є в описі або пишіть.